Я б хотів малювати так, як співає птах, говорив Клод Моне. А я б хотіла, щоб рідна мова українців звучала повсякчас красиво, впевнено, виразно, вільно. Не випадково ж її називають солов'їною і справляла на оточуючих враження, подібне від споглядання полотен великого імпресіоніста. Вітаю! Мене звати Ліна Зеленська і це курс ораторського мистецтва. Коли ми цінуємо Д Н К своєї ідентичності, мова виховує нас. Ми стаємо сміливими, бо звук, як вібрація, впливає на нашу сутність. Ми вчимося розмовляти з перших місяців життя, не усвідомлюючи, що мова – красиве явище. Чому ми слухаємо пташок і закохуємося у їхній спів? І чому інколи ми хочемо втекти від гомону людей, бо не знаходимо мелодійності думки? Ми не вміємо розмовляти, ми вміємо налагоджувати комунікації. Пошук вишуканих форм для транслювання думки – справа насправді вдячна, але потребує витримки, сумлінної роботи та терпіння. У давньому Китаї політики, претенденти на службу у вищих державних установах на останньому етапі своєрідного конкурсу складали два іспити – каліграфію та написання віршів. Ви здивуєтесь, запитаєте, чому? Бо коли ти старанно виводиш літери, ти максимально зосереджений, твої рухи філігранні і ця виваженість позначається і на формуванні думки. Чи треба говорити про вплив поезії на пошук вишуканих форм для влучного слова? До речі, про поезію. Коли у нас ще не було незалежності, саме мова сформувала незламну націю українців через слово Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Григорія Сковороди. Український журналіст, публіцист та письменник Віталій Портников на своїй сторінці в соцмережах зазначив: ми потроху починаємо приходити до ситуації, коли українська стає мовою еліти, а російська – язиком простих людей. Українська мова, українська культура мають стати всеохопними. Це і є та війна, яку ми обов'язково повинні виграти. Друзі, зараз поговоримо про фонетичні особливості. Вимова голосних та приголосних звуків в українській мові має тенденцію до вертикальної артикуляції. За положенням губ вони всі так чи інакше наближені до кола. Навіть голосний «і» має вертикальну артикуляцію, на відміну від російської мови.
Звук О – один з найтиповіших голосних української мови, який завжди залишається собою, ніколи не змінюється на А, як, наприклад, у російській мові. Він зручний для співу, дозволяє легко округлити звук і завдяки простоті артикуляції О зробити його природним і водночас окультуреним. Напевно, зокрема, і ним твориться невмируща слава мелодійності й чарівності нашої солов'їної. Пригадаємо слова Василя Симоненка. Ой, майнули білі коні, тільки в'ються гриви, тільки курява лягає на зелені ниви. Пронеслись, прогупотіли, врізалися в небо. Впала з возу моя мрія, пішки йде до тебе. Знаю, дійде, не захляне, в полі не зачахне, світ твоїми, любий мій, кучерями пахне. Крізь пилюку по багнюці, в холод і завію, прийде чистою до тебе, біла моя мрія. Друзі, як бачимо на прикладі цієї поезії, нам властиво округлення звуків, передусім голосних, положення губ наближене до кола. Щодо інших особливостей нашої мови, ж чи щ завжди звучать твердо, гордо і впевнено, як рівна спина. До речі, гарна дикція дуже любить гарну поставу, тож не сутультеся. Тримати спину рівно не лише візуальна ознака гідності, а й передумова гарного звучання вашого голосу. В українській мові свистячі приголосні вимовляються так, як і пишуться, але без зайвого присвисту. Виняток становлять дієслівні закінчення «тся», що вимовляються як «ця». Наприклад, пишемо «розвидняється», а говоримо «розвидняється». Пишемо «збігається», а говоримо «збігається». Пишемо «зустрічається», а говоримо «зустрічається». Пишемо «вінчаються», говоримо «вінчаються». Свистячі приголосні з, с, ц вимовляються м'якіше перед наступними м'якими в тому разі, коли за ними йдуть голосні є, і, ю, я. Наприклад, пишемо звір, а говоримо звір. Пишемо світ, а говоримо світ. Пишемо цвях, говоримо цвях. Пишемо цвірінькати, говоримо цвірінькати. Запам'ятайте. Глухі свистячі перед дзвінкими приголосними вимовляються дзвінко. Пишемо ось де, говоримо ось де. Пишемо присьба, а говоримо присьба. Сонорні звуки в українській мові в, м, н, л, р, й вимовляються так, як пишуться. Наприклад, матуся, вірність, небо, ліс, рай. Винятком із цього правила є в і й, які в позиціях між будь-якими іншими приголосними чи голосним і приголосним завжди вимовляються як нескладовий у замість в та і замість й.
Наприклад, пишемо безкоштовно, а говоримо безкоштовно. Пишемо йти, а говоримо іти. Пишемо золочів, говоримо золочів. Пишемо ймовірно, говоримо імовірно. Пишемо Чернігів, говоримо Чернігів. Пишемо побачив, говоримо побачив. Пишемо найкраще, говоримо найкраще. Пишемо Київ, говоримо Київ. Фонема «в» застосовується лише тоді, коли слідом за нею йде голосний звук. Наприклад, варта, вечір, вікно, вітер, вибір, воля. А зараз декілька ефективних вправ для гарної дикції. Я раджу повторювати їх тричі. В перший раз надзвичайно повільно, потім пришвидшуєте темп і в третій раз уже максимально швидко. Поїхали. Бдрі, бдре, бдра, бдро, бдру, бдри. Ще раз. Бдрі, бдре, бдра, бдро, бдру, бдри. Наступна. Дбрі, дбре, дбра, дбро, дбру, дбри. Дбрі, дбре, дбра, дбро, дбру, дбри. І ускладнюємо наше завдання. Бдрі, дбрі, бдре, дбре, бдра, дбра, бдро, дбро, бдру, дбру, бдридбри. І ще раз. Бдрі, дбрі, бдре, дбре, бдра, дбра, бдро, дбро, бдру, дбру, бдридбри. Я пам'ятаю, викладач з риторики, коли я навчалася в Києві на підвищенні кваліфікації для тележурналістів та ведучих, говорив, що ви можете собі візуально уявити, ніби ви перелазите через якийсь високий паркан, настільки складна для вимови ця вправа. Але коли ви її осилите, то публічні виступи і тривалі промови будуть для вас приємними та легкими. Тож, нумо до роботи, продовжуємо. А це якраз на тренування правильної вимови «р», у кого є з цим невеличкі проблеми. Лрі, лре, лра, лро, лру, лри. Рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. Тобто чергуємо л, р. І ще раз. Лрі, лре, лра, лро, лру, лри. Рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. Молодці. Пам'ятаємо, що в українській мові ж, ч, щ вимовляються завжди твердо. Це така ключова ознака, фонетична ознака української мови. Жа, ча, ша, ща, жо, чо, шо, що, жу, чу, шу, щу, жи, чи, ши, щи. Жа, ча, ша, ща, жо, чо, шо, що, жу, чу, шу, щу, жи, чи, ши, щи. І нагадаю вам з попередньої лекції, для того, щоб потренувати правильну вимову саме цих звуків, є така вправа. Почергово показуємо верхні і нижні зуби. Піднімаємо верхню і нижню губу.
Ось так. І таким чином ви тренуєте артикуляційний апарат, бо для того, щоб вимовити ж, ч, ш, щ, мають активно працювати губи, тобто бути дуже активними у мовному процесі. Далі. Уї, уе, уа, ую, уи. Ої, ое, оа, оу, ои. Ще раз. Уї, ое, уа, ую, уи. Ої, ое, оа, оу, ои. Йдемо далі. Дзвінкі приголосні. Бі, бе, ба, бо, бу, би. Бі, бе, ба, бо, бу, би. Бі, пі, бе, пе, ба, па, бо, по, бу, пу, би, пе. Бі, пі, бе, пе, ба, па, бо, по, бу, пу, би, пе. Зі, сі, сі, зі, зе, се, се, зе, за, са, са, за, зо, со, со, зо, зу, су, су, зу, зи, си, си, зи. І ще раз. Пришвидшуємо темп. Зі, сі, сі, зі, зе, се, се, зе, за, са, са, за, зо, со, со, зо, зу, су, су, зо, зи, си, си, зи. Вимовляємо чітко всі звуки. Далі. Дзвінкі приголосні в українській мові вимовляються дзвінко, в російській навпаки. Наприклад, боротьба, казка, ваза. Ді ті ті ді, де те те де, да та та да, до то то до. Разом. Ді ті ті ді, де те те де, да та та да, до то то до. Далі. Ті ді ді ті, те де де те, та да та та, то до то то. Йдемо далі. Зі сі сі зі, зе се се зе, за са са за, зо со со зо, зу су су зу, зи си си зи. Сі зі зі сі, се зе зе се, са за за са, со зо со со, су зу су су, си зи зи си. І ще одна вправа. Гбді, гбде, гбда, гбдо, гбду, гбди. Гбді, гбде, гбда, гбдо, гбду, гбди. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Кті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. І за цим же принципом ще одна. Бгді, бгде, бгда, бгдо, бгду, бгди. Пткі, птке, птка, птко, птку, птки. Бгді, бгде, бгдга, бдго, бдгу, бдги. Втомилися? І ще дві вправи і перейдемо до скоромовок. Одна з найулюбленіших вправ тренерів з дикції. І, до речі, вона досить дієва, тож запам'ятайте і спробуйте її також разом з дітьми. А краще взагалі, щоб вони її знали на пам'яті перед якимись публічними виступами, швиденько проговорювали. Бівігідіжі, бивигедежи, бавагадажа, бовогодожо, бувогодожу, бивигедежи. Разом і ще швидше. Бівігідіжі, бивигедежи, бавагадажа, бовогодожо, бувогодожу, бивигедежи. Має активно при цьому артикулювати ваш мовний апарат, тобто працюють губи, язик і навіть задіяна нижня щелепа. Зікеліміні, закалемени, закаламана, зоколомоно, зуколомону, закалемени. Зікеліміні, закалемени, закаламана, зоколомоно, зуколомону, закалемени. Зікеліміні, закалемени, закаламана, зоколомоно, зуколомону, закалемени.
Пересітіфі, пересетефе, парасатафа, поросотофо, пурусотофу, пересетефи. Пересітіфі, пересетефе, парасатафа, поросотофо, пурусотофу, пересетефи. Хіці чі ші щі, хеце чеше ще, хаца чеша ща, хоца чешо що, хуцо чешо щу, хице чеше щи. А тепер скоромовки на тренування різних видів приголосних та голосних в українській мові. Тож зібрала для вас свої улюблені скоромовки. Давайте їх проговоримо разом. І пам'ятайте, перший раз у повільному темпі, а далі ми пришвидшуємося. Був бик, тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Тепер швиденько. Був бик, тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Наступна. Бомбардир бомбардував Бранденбург. Бомбардир бомбардував Бранденбург. Далі. тридцять три кораблі лавірували, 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 та й не вилавірували, та й не вилавірували. Промовляйте кожен звук, навіть коли ви пришвидшуєтесь. тридцять три кораблі лавірували, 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 та й не вилавірували, та й не вилавірували. Далі. Інцидент з інтендантом, інцидент з інтендантом. Костянтин констатував, Костянтин констатував. Прецедент з претендентом. Ченчик-ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка, кінчаточка, добрий вечір, дівчаточка. І швиденько. Ченчик-ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка, кінчаточка, добрий вечір, дівчаточка. І на цю групу приголосних ще одна чудова скоромовка. Ми ходили дещо, говорили про що, тільки коли я хоч що або аби що, то нехай мені хто зна що, і от що, я не то що, а ви кажете, що я там що або аби що. Можете тепер більш у швидкому темпі і з інтонацією. Ми ходили дещо, говорили про що, але коли я хоч що або аби що, то нехай мені хто зна що, і от що, я не то що, а ви кажете, що я там що або аби що. Наступна скоромовка на тренування сонорних звуків в українській мові. Мила милитись не вміла, мила мило з рук не змила, мама милитись уміла, мама з мили змила мило. Мила милитись не вміла, мила мило з рук не змила, мама милитись уміла, мама з мили змила мило. Наш паламар вашого паламаря перепаламарював, перевипаламарював. Нашого паламаря жоден паламар не перепаламарює, не перевипаламарює. І ще раз разом. Наш паламар вашого паламаря перепаламарював, перевипаламарював. Ваш паламар нашого паламаря не перепаламарює, не перевипаламарює. Прийшов Прокіп, кипить окріп, пішов Прокіп, кипить окріп. Як при Прокопі кипить окріп, так і без Прокопа кипить окріп. І наступна скоромовка також на тренування ж, ч, ш, щ. Жатка жваво жито жне, жатку жнець не здожене. І разом. Жатка жваво жито жне, жатку жнець не здожене. Наступна. Смажиню смажив, смажив Саша, замість смажині в Саші сажа. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Так як ти не вмію я, ти не вмієш так, як я.
Стоїть піп на копі, ковпак на попі, копа під копом, піп під ковпаком. Рододендрони із дендрарію. Рододендрони із дендрарію. Наш голова вашого голову переголовував, перевиголовував. Нашого голову жоден голова не переголовує, не перевиголовує. У полі поле Фрося просо. Флюорограф флюорографував флюорограму. Флюорограф флюорографував флюорограму. Перепел під падьомкою, перепелиха перепелу під підпадьомкою, перепелята перепелу, перепелисі, перепере під підпадьомкою. Був собі цебр, та й перепелуцебрився на маленькі перепелуцебренята. Була собі макітра, та й перепеломакітрилася на маленькі перепеломакітренята. Друзі, я гадаю, трішки підняла вам настрій. Робіть вправи для артикуляційного апарату з задоволенням. І звучить впевнено та красиво. Пам'ятайте, не святі горщики ліплять. Побачимось!